Вітаю вас, мої друзі, на своєму каналі. Дякую, що ви зі мною. Дякую за те, що дивитесь мої відео, а також за те, що підписуєтеся, ставите вподобайки і пишете коментарі. Завжди рада вас бачити на своєму каналі. Отже, мої хороші, в попередньому відео я розповідала вам, що зв'язала цю чайку, розповідала, які ниточки були використані, як в'язала. Але я вирішила, що мені потрібна ще одна чайка, але її трішки модернізую, використаю іншу кольорову гаму, інші кольори для, для тільця, для светрика так званого. Тому сьогодні розповім, що змінилося, як я трішки удосконалила цю чаєчку. Отже, мої хороші, з чого почнемо? З чого в'язала? Будемо все по порядочку розказати. Крючочком троєчкою в'язала, до речі. От кладу цю ниточку, крильця Alize Softy Plus колір. Так, як нам побачити колір? Не знаю, чи ви бачите. триста сімдесят четвертий, здається, так, да? Ні, да, триста сімдесят чотири на крильця. Ниточки ці використані. Якщо пам'ятаєте, з попереднє відео я з цих ниточок в'язала блакитного баранчика і зайчика. Вони вже на подаруночок поїхали маленькій дівчинці ці іграшки, а ниточки ці самі використані були, що і для крилець. Для основні детальки, бачите, я не біленькі, вирішила трішки не такий колір використати, а такий бежевий відтіночок. Це ті самі нитки, що використовую я для в'язання і мали, ну, лялечок. шістдесят сьомий відтінок, колор Alize Cotton Gold. Ці нитки. Так, шляпунька.
Картопуконка, гонка. Ці картопугонка. В Аврорі, до речі, купляла. сто п'ятдесятий колір, колір ниточки. Однакові, що ця, що ця шапочка вив'язані з цих ниточок. Це незмінно. Жовті Yarn Art Jeans, колір тридцять п'ятий. Все незмінно, однаково в'язано. А светрик в'язала з інших, як ви бачите. Yarn Art Jeans, такий м'ятний відтінок, шістдесят, сімдесят дев'ятий номер ниточки. Бірюза оця лагуна. Лагуна тут теж так само використані, але ви бачите, як вони відрізняються. Нитки ті самі, а наскільки різниця між ними. Ніби стається, стаються навіть іншими. Бачите, як от. Так, по ниточкам вам розповіла. По в'язанню, що і як починала, в чому різниця між цими чайками. Мені хочеться, коли ви будете в'язати таку саму чаєчку, щоб ви, подивлячись моє відео, зрозуміли, як трішки вдосконалити схему. Все так само знизу в'яжеться нагору. По крила. Крила нитка, відповідно, товща. Це така плюшик, він товщий, ніж джинс Ярнарт цей, звичайно. Тому крила були спочатку мною зв'язані більші. Адже я починала з крил, я вирішила, що ну, тоді, на той момент, я вирішила, що вони великі, будуть гарніше, буде гарніше і гармонійніше виглядати. Але коли я вже сплела всю чайку, зрозуміла, що крила дуже завеликі, тому розпустила декілька рядочків, і на даний момент такі крила у мене вийшли. Чайку цю можна і так ставити, бачите, вона крильця так настроїть, і вона не тільки вони підняті, але й трішки отак приспущені. Теж гарно, як її кудись ставити на полочку, дуже гарно виглядає. Я ставлю на полочку, так ножки, ножки перекручую, і вона така смішна, така цікава, цікаво виглядає. Може, зроблю фото, і ви зрозумієте, що вона на поличці з книгами дуже цікаво так дивиться.
Що далі? Хотіла вам ще розповісти. Ага, ви бачите, тут зв'язала трішки заворотик. У мене він получився за рахунок того, що бежевими цими нитками продовжила в'язання за, <coughs> вибачте, за задню петельку стовпчика, а потім прив'язала просто стовпчики за передню стіночку стовпчика з таких м'ятних ниточок. Так, які ще зміни? Ага, до речі, зміни дуже важливі. І навіть на відео ви бачите, ви зрозумієте, що я вам зараз скажу. Отак. Напевно, більш зрозуміло. Ви бачите, в першій чайці носик трішки опущений. Я не вставляла ніякого металічного каркаса, ні проволоку вирішила я не вставляти, але воно така, ну, щоб м'якенький він так був, не хоче жорсткості, а ну, щоб, щоб не було нічого на дотик, приємно відчувалося. Але носик трошки приспущений. І спочатку, коли я в'язала, можна було все розпустити, звичайно, тут небагато розпускати. Можна і зараз розпустити, я це розумію, але не знаю, чи це я зроблю. Але в слідуючій чайки я вже врахувала мої так звані помилки, трішки удосконалила і вв'язувала цей. Але ви, може, будете прив'язувати клювик. Я вв'язувала, саме я так, я люблю вв'язувати елементи, а не потім пришивати. Лапки вже пришивала, але клювик я в'язала. Попередній перший, за рахунок цього першого стовпчика, вв'язування клювика, нічого не змінно, просто в'язала і все, а тут вже прив'язувала з'єднувальними стовпчиками, не стовпчиками, а з'єднувальними стовпчиками і один рядочок. Саме тут, де клювик, тут чотири, здається, стовпчика було, чи п'ять, ну, чи шість вже, я не пам'ятаю точно, але, ви бачите, з'єднувальні стовпчики, за рахунок чого клювик трішки припіднятий. Отже, продовжую. Про клювик сказала вам, а все так само плетено в'язано, все це зрозуміло. Отже, продовжимо далі. По моїх спільниках, в яких спільниках я участвую. Звичайно, спільник Оксанки Недошитко, іграшковий бум. Я думаю, я там зависла надовго.
Оксаночка, привіт тобі, дякую завжди тобі за підтримку. Ти мені підтримуєш мене, пишеш мені коментарі і надихаєш мене, <laughs> моя зірочка, дякую тобі за це. Отже, спільник іграшковий бум продовжується, осінь в'яжеться потихеньку. Ще які спільники, як ви бачите, моя веселка в, в цьому місяці в голубих тонах, в листопаді потрібно було щось в'язати. В голубих тонах я в'язала баранчика і зайчика, як ви пам'ятаєте. І якщо дівчатка приймуть цих моїх чайок до, до голубих тонів, то я їх теж сфотографую і виставлю в цьому спільнику. Так, ще, що мені, що в мене ще по спільниках? Ой, мої дорогенькі, мені передали чарівний клубочок віртуальний. Ксюшка, моя подружка, привіт тобі. У неї канал називається «Мої улюблені петельки». І саме Оксаночка, Ксюша, передала мені цей віртуальний клубочок. Я його приймаю, дякую тобі. Я, звичайно, буду участвувати в цьому челенджі. Оксанка, я повинна тобі загадати, що сплести. Я не дуже довго думала, кажу чесно, адже в цьому відео вона сама дала відповідь на запитання, що їй загадати. Вона сказала, що дуже хоче червоний светрик. Тому, Ксюшка, зв'яжи, будь ласка, червоний светрик, свою мрію. Не відкладай, будь ласка, в довгий ящик свої мрії. Саме те, що ми хочемо, коли воно здійснюється, і ми можемо самі здійснити свою мрію своїми ручками золотими. Ксюша дуже гарно в'яже спицями і гачком, а також вишиває. Вона майстриня своєї справи. Ксюш, привіт тобі! І що до цього завдання ще хочу сказати. Ксюш, будь ласка, оздоб свій светрик червоний. Будь ласка, оздоб його якимсь в'язанечком, гачком, квіточку або якийсь ажурчик. Я думаю, це буде сюрприз для тебе. Тому, моя зіронька, чекає на твій виріб. Я повинна передати цей віртуальний чарівний клубочок іще комусь.
Вирішила я передати його Мар'янці. У неї є YouTube канал, який називається Мар'яна Куруц Knitted Fashion. Мар'яночко, передаю цей клубочок тобі. Як я вибрала, кому передати, хочу вам теж розповісти, може ви скористуєтесь теж те, те, таким моїм, те, таким моїм вибором, як це зробила я. Що вирішила я подивитися, хто з останніх дівчаток підписався на мене, хто має YouTube канал, хто його веде і хто в'яже, і хто, звичайно, мені сподобається, кого голос, саме голос сподобається мені. І це була Мар'яночка. Тому, Мар'янка, не обессудь, будь ласка, а мені натомість загадай, що я повинна зв'язати. Я в'яжу гачком, як ти знаєш, якщо дивишся мої відео. Ну, я, звичайно, прийму все, що ти скажеш, що, що я повинна зв'язати, які будуть, які будуть посили до мене, які загадки до мене, забажання щодо мого в'язання. Отже, отже так, це сказала, що ще цікавого, цікавинки, які, як ви знаєте, у нас на Україні блекаути, тому трішки ми розвлікаємо себе, хто як може. А я взяла, вирішила згадати дитинство і, і що? І читаю. А саме читаю Алісу в Задзеркаллі Льюїса Керрола. Рекомендую вам, мої хороші, погрузитися у цю книжку, в чарівні світи Льюїса Керрола. Я думаю, ніхто з вас не пожалкує трішки відволіктися. Плести, в'язати я вишивати не дуже, в темноті мене очки болять, тому і не читаю я, а читаю я при денному освітленні вже. А що, <laughs> коли блекаути, що я роблю? Я дивлюся серіали паралельно. Так, що дивлюся, зараз скачала собі з Ютуба «Сутінкову зону». Дуже старий, старезний серіал. Але, ну, але він відволікає мене. Рекомендую вам теж трішки відволіктися, подивитися «Сутінкову зону». Дуже цікаво. Так, що ще хотіла вам сказати?
Що ще мене зараз захоплює? Останній місяць, останній місяць до мене прийшла кундаліні-йога. Я вам говорила, що я полюбляю хатху-йогу. Це вже дуже давно моя любовна любов до хатха-йоги. Але кундаліні мені потрібно було щось уже інше, що, що повністю мене погрузити в йогу. Це саме кундаліні, що це і чим його їдять, як говориться, ви можете почитати. А що вам в двох словах можу сказати вам, це енергія кундаліні, яка в кожному із нас спить, і ми можемо своїми силами, вібраціями трішки припіднятися, припідняти свої вібрації енергетичні, погруж-, погруження в кундаліні. Ну, це, це мені трішки відволікає мене і допомагає. Тому, мої друзі, от що я вам хотіла розповісти про своїх чайок, про свої читання, книжки. Отже, клубок передала, про спільники розказала, мої любі. Ну що, до нових зустрічей. Бажаю вам натхнення, радості кожного дня, здійснення мрій, всього самого-самого прекрасного. І, і щастя вам, мої любі. До нових зустрічей, до побачення. Завжди чекаю вас на своєму каналі. До побачення!